Вітаю всіх, хто любить малювати. Я хочу сьогодні таке відео вам показати, ну, скажімо так, порадити вам, як правильно починати щось змальовувати. Ну, таке, знаєте, навіть така тема, яка навіть ну, не стосується і дуже сильно творчості, ось, але стосується малювання. Тому що дуже часто запитують, чому я не можу якось так змалювати, і у мене нічого не виходить, і чому, і це завдання якесь нерозв'язане у моїх учнів залишається. Просто хочу вам показати, з чого вам бажано починати малювати, щоб у вас було більше шансів на те, що у вас буде гарний результат. Дуже добре, коли, наприклад, вам треба щось перемалювати, і це у вас за розмірами співпадає. Ну, наприклад, вам задали якесь домашнє завдання з малювання, і треба вам змалювати. Да? Деякі навіть беруть, просто там переводять там через копірку, чи через ну, там, монітор компа, чи через вікно. Якось це роблять. Але коли ви станете, наприклад, перед таким завданням, що вам необхідно, у вас є зображення, і вам необхідно його перенести кудись, яке буде більше набагато зображення. От зараз, наприклад, у мене, ну, зараз у мене тут зображення цього ось гарного оленя, і мені потрібно намалювати його не таким самим за розміром, а більше. Тобто тут уже якось копіркою, <clears throat> ну ніяк. Да? Як нам це зробити? Тому що дуже часто я бачу, що учні починають малювати, ну, таким чином, я зараз покажу і одразу витру. Вони починають з чогось такого абстрактного, да, там, наприклад, і починають з кончика там оцих рогів і починають малювати, малювати, малювати. І ідуть, і там, ага, там іде там вуха, наприклад, да, там іде голова. І починають вести лінію, як, ну, знаєте, як такий принтер. Але чим це все може закінчитися? Я вам скажу так, такий відсоток людей, який може так намалювати, це дуже маленький відсоток. І, ну, просто це не варіант для всіх, скажімо так. Це дійсно треба мати такий якийсь вроджений такий дар, щоб це робити. А як нам необхідно будувати наш малюнок, щоб ми могли з цим завданням впоратись? По-перше, ми визначаємо з вами розмір нашого майбутнього цього нашого оленя. Наприклад, це у мене будуть, тут будуть іти його роги. Ось вам видно, да, мабуть, зараз я тут ближче отак зроблю. От так. Оце будуть у нас, тут будуть роги, а тут десь буде його, значить, Його ноги будуть, да? Ноги будуть. Ось. Тобто, бачите, що у мене розмір набагато більше, ніж цей. От. Як мені бути? Починаємо ми з того, що ми визначаємо висоту, наприклад, наших рогів і розмір голови. Давайте спочатку, наприклад, ми знайдемо, скільки висота рогів у нас вміщується у всього нашого, значить, оленя. Подивіться, як це визначити. Я міряю від основи рогів до самої верхньої тут, да, де у нас ці роги йдуть, і міряю 1, 2 і 3. Бачите? Тобто, получається, що у мене, іще раз міряю. 1, 2 і 3. Тобто, получається, що якщо разом з рогами, це буде 4 частини. Я ділю на 4 частини. Наприклад, раз, да, два, три, чотири, раз, два, три, ну, 4. Можна ще трошки, наприклад, можна нам трошки менше зробити, да, отак. Тобто у мене буде 1, 2, 3, 4. Оце у мене буде висота моїх оцих рогів. Да? Я можу зараз їх отак, наприклад, схематично їх взяти і показати, що вони десь будуть у мене такого розміру. І вже можу витерти, наприклад. Да? Далі ці лінії витираю, вони нам зараз вже не потрібні. Тобто ці лінії, якщо ми робимо їх олівцем, то ми це робимо дуже легесенько, щоб ми могли їх витерти. Далі нам треба знайти з вами розмір голови. Ви бачите, ми постійно якби зрівнюємо, да? Ми знаходимо розмір у масштабі і в пропорціях до цієї нашої, значить, до цього нашого, значить, об'єкта. Голова. Міряю. 1, да, оце розмір голови. І пішли. Раз, два, три, і, ну і трошки ще. І ще раз міряємо. Так. Значить, раз, да? Два, три, чотири. І трошки ще. Тобто з головою це у нас буде 4 голови з хвостиком. Тобто оцю відстань я зараз ділю на 4 з хвостиком частинки. Да? Ось дивіться, раз, два, три, да? Там 4 і маленький хвостик. І ще раз. Раз, два, три, чотири і маленький хвостик. Оце буде у мене розмір голови. Я можу зараз, наприклад, голову намітити. Да? От. Намічаю голову отаким чином. От. І ще там нічого не вимальовуючи, да? Там, тобто я просто її накидаю, цю голову, щоб вона у мене була.
Є. Ось. Є у нас голова. Да? Витираю, значить, ці всі лінії. Далі знаходжу я, яка у мене буде висота, наприклад, яка у мене буде висота спини. Да? Тобто не спини, а тулуба нашого оленя. Ось дивіться. І, наприклад, можу поміряти її з чим? І ще раз можу, да? Можу з цією величиною, да? Наприклад, ось дивіться. Раз. О, з рогами. Ну, трошки вище, ніж роги. Тобто я, от, наприклад, для себе визначив, що десь отака відстань, це буде у мене, значить, висота. Да? Але мені необхідно знайти, скільки буде відстань від голови до спини. Це також важливо. Тобто я беру і міряю. Ось, раз, і міряю. І тепер міряю, наприклад, з тим самим тулубом, або міряю з рогами. А вони у мене співпали. Тобто у мене оце у мене буде відстань від голови до спини. Ось, бачите, я знайшов цю відстань. Ось. А оця більша у мене буде, це сам тулуб. Ось, раз, є, знайшов. Ось дивіться. Бачите? І тепер я можу вже, у мене є вже певні якісь орієнтири, і я можу вже це поєднати і зробити отаким чином. Бачите? Тобто у мене з'являються оці розміри. Я їх беру у співвідношенні. Все беру, значить, у співвідношенні. Далі тут у мене йде оця шия. Да? Тут якась така там грива під шиєю, тут у мене йде значить, грудина, да? Десь тут грудина йде. Ось. Залишаємо місце для лап, для ніг. Я маю на увазі для ніг. Да? Ось. І визначити нам необхідно, дуже важливо, це довжину нашого цього оленя, тому що якщо я зроблю його довшим, то це буде зовсім інший олень. Не в такому ракурсі, як він у нас зараз є. Що я роблю? Я беру, міряю ось це, да, довжину нашого оленя, і, наприклад, міряю його з чим? Наприклад, з висотою від грудей до голови. А ну давайте поміряємо. Раз, і міряю. Оп, ну, не, десь до лоба. До лоба, да? Тобто десь отут лоб, десь оця відстань, оце у мене буде довжина оленя. Ось десь тут, бачите? Ось десь тут. І ще раз перемірюю. Ось відстань ця до лоба і міряю. Є. Бачите?
Тобто, щоб ви розуміли, звідки я беру ці всі розміри. Тобто, якщо у вас вже буде, як то кажуть, око набите, воно вже буде у вас, ну, якби досвід у вас буде малювання. Чим більше ви малюєте, тим більше у вас буде оце око, воно буде випрацьовуватись у вас оцей навик, що ви будете все це бачити одразу, ваше око буде ну, якби схоплювати ці всі моменти. Але поки у вас цього навику нема, поки ви ще не досягли цього досвіду, вам необхідно користуватися тим, що зараз я вам все розповідаю. І ви зможете побудувати будь-який малюнок. І не треба навіть для цього то там чертити якісь оті там квадратики, що там переносять. Навіть є такі художники, що ну, художники, майстри, і вони це роблять. Ну, це роблять, коли, наприклад, необхідно якесь панно малювати. Там дуже важко, там необхідно вже працювати по тобто сектори, да, оці розбивати сектора. А в даному випадку ви можете використовувати саме цей випадок, цей метод, і буде вам все добре. Далі дивіться, тут уже я дивлюсь чисто анатомічно, да? Тут де у мене, ага, живіт, тут у мене йде, тут іде, це, мабуть, тут лопатка йде, ось, і тут іде плече. О. Тобто йде нога, вже ноги ми, напрямок ноги, тут у нас отак іде, да? І йде копиця. От тут. Ну, я зараз так дуже сильно тут уже не вимальовую, але я думаю, що ви вже розумієте, да, як уже йде робота. І ось тут іде у нас нога, між ними і тут відстань іде, між ногами. Між ногами йде відстань. І отак зложені ножки і копита, парнокопитне, да, отут у нас копита. Є, да, у нас є. І далі у нас іде ця нога, да? Тут уже ми більше працюємо технічно, а не на розміри. Да? Тобто тут уже необхідно вірно вставити ногу, тобто подивитися на анатомію ноги, як вона йде, там рух ноги і так далі. Так, тут так. І тонюсінька така, да, і вона йде. І тут ось таким чином іде нога. І інша нога отак іде. То бачите, коли ви основну роботу вже зробили, знайшли, то вам уже буде легше робити іншу. Ось.
Пам'ятаємо, що у нас ця нога, вона якби позаду знаходиться, тому вона повинна бути далі, чим ця нога. Ця нога тут ближче, ця нога далі. От. І ця нога не повинна, не, ця нога, оця задня, не повинна бути на одному рівні з цими, які попереду знаходяться. Ну і тут цю ногу я можу зараз навіть і заштрихувати, щоб ви бачили, що вона знаходиться з тієї сторони. Ось, тепер я бачу, що ага, тут у мене йдуть, значить, вуха, да? Вуха. Також розмір вуха можна також нам міряти, можна це робити вже на око, як вам це здається. Да? Можливо, голова дуже широка, я можу її тут підрізати трохи. Я її підрізаю. Ось бачите, тобто я вже тут використовую вже більш таку роботу тонку, да, вже так, більш уже так детально починаю на це все дивитися. Тут йде око, ось тут іде око. Далі трохи, да? Далі, ага, ось тут прям біля вуха прям око буде йти. Біля вуха. От. Носик. Носик. Якось таким чином. І у мене щелепа у нього буде йти набагато тут нижче. Отаким чином буде йти щелепа. О. О. І підборіддя, да? Ось так якось. Можливо, ще можна було голову нам робити. Ну-ка, ще спробуємо. Бачите, підбираємо розміри, щоб вона була не така широка голова. Якось ось так, мені здається, буде якось правильніше. Тобто, угу. Тут десь буде, ага, око, о. Якось так. Якось так. Тут іще більш вигинаємо. О. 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 І виходить, у нас тут уже йдуть роги. Тобто це для вас уже роги буде намалювати, це вже як прогулянка, знаєте, тобто там уже буде для вас це не проблема. Тобто вже роги будемо сприймати там як, ну, як якісь там, я не знаю, ага, як якісь там уже, значить, щось таке, да, там отак іде, тут роги роздвоюються, тут отак, отак іде у нас, да, і пішли роги в цю сторону.
От, так, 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 так і якось так. Щось таке, да? От ми з вами вже, скажімо так, ви змогли намалювати цього оленя, і бачите, він у нас більше. Ну, там дійсно я там уже буду вимальовувати, там, як воно йде, там все, там, тут, які там тіні, там і так далі. Ось, так, там от цього там хвоста нема. Ну, але у пропорціях більш-менш ми з вами зробили цей малюнок. Якщо ви будете використовувати те, що я вам сказав, і це стосується всього, це стосується портрету. Наприклад, ви малюєте портрет по фотографії чи ще. Я не сторонник цього, щоб ви вчилися тільки по фотографіям, але так буває, що вам необхідно щось змалювати. Особливо це для тих, хто там робить це, починаючи тільки вчитись малювати, то це можна ще робити. Якщо ви вже малюєте там десь років 5-4 і тільки сидите на змальовці, то ви будете тільки змальовувати, але з натури вам буде важко що намалювати. І цей метод ви можете використовувати і при малюванні з натури обов'язково, поки у вас не буде ну, скажімо, вже натреноване око. Якщо у вас око вже буде від частої практики, буде у вас воно вже, як то кажуть, набите, то тоді ви можете від цього вже потроху відходити. Але я вам скажу чесно, що навіть я вже багато малюючий, інколи я все ж таки використовую ці методи, тому що це дієво і це швидко. І це швидко, і цього не треба там, ну, забувати про те, що такий метод є. Метод пропорційності і масштабності малювання. Просто ви вимірюєте співвідношення величин, і у вас буде все виходити. Це стосується натюрмортів, пейзажів, портретів, що б ви не малювали, особливо коли ви змальовуєте. І не обов'язково з фото. Наприклад, ви прийшли на натуру якусь, ви малюєте щось з натури, наприклад, якийсь будинок. І вам необхідно показати, що це саме цей будинок, а не будь-який. І вам потрібно витримати оці всі масштабності. І ви тоді ви міряєте. Інша справа, як знайти ці розміри, коли це не на фото, а в дійсності, то там художники використовують отакий спосіб, коли вони отак міряють, то якось, ну, мені буде важко це зробити, але я спробую якось придумати, щоб зняти відео і показати вам, як це працює. А на фотографії у нас ми, хто як, хто хоче, хто може лінійкою, хто може пальцями, як я, хто може ще якимись іншими способами, але у вас є що міряти, і ви це все спокійно міряєте, і ви можете вийти з будь-якого з будь-якої ситуації, щоб вам там не сказали малювати. Тому що дуже часто ті, хто не має досвіду, їх лякає, вони дивляться на малюнок і вони починають думати: ой, а з чого починати? Починають зовсім не з того, з чого необхідно. І плутаються, і потім у вас може вийти, що він у вас дуже довгий вийшов, чи дуже велика голова, чи маленька голова, чи роги маленькі, чи роги дуже великі, чи там ноги короткі, да, отакі ножки виходять. І це все звідти, що ви просто не вмієте або не знаєте, як це робити. Думаю, що це відео тобі допоможе, вам допоможе справитися, да, впоратися з тими завданнями, які у вас будуть. Ось, або у декого вже вони є, і вони не знали, як це робити. Зараз буде вам набагато легше. Спробуйте цей метод, він дієвий. До нових зустрічей, до побачення.